Всім привіт! Ви на моєму фітнес-щоденнику. І я вже йду з реєстрації, зареєструвалась. Завтра мій номерочок буде 55. Я рахую, що це моє щасливе число. Минулого року, коли в мене був 155, я стала друга. Так що будемо чекати. Тут в мене є ще сертифікат. І якісь маємо подаруночки. Вже приїду додому, будемо розпаковувати, дивитися, що там є. Повернулися з реєстрації додому. Трохи зайняло це більше часу, тому що ця локація, де будуть проходити змагання, далеко від нас. І трошки довго добиралися. Але хочу показати вам, що нам дали там в тих пакетах на реєстрації. Так, я ще сама не дивилася, я не знаю, що це. Мені здається, що це якийсь рушник. Бо спочатку я думала, що це футболка. Ну, що попробую відкрити нормально. Так, зараз подивимося, що це у нас таке. Так, рушник такий для залу. Від Нутріюмі. Це якийсь їхній спонсор спортивних добавок. Що нам ще тут дали? Дали від масла Том арахісову пасту, вишня і класичну. І ще дали ось таку фісташкову пасту з тахіні. Вони прям знали, що я люблю фісташку. <laughs> Так. І тут в мене номерочок. Щасливий мій номерочок, надіюсь, щасливий 55. Все, вроді нічого. Прикольно. Взагалі, це велика рідкість, коли дають кожному атлету подарунки на змаганнях. Так що це дуже приємно.
Не на самих навіть змаганнях, а на реєстрації.
Не, точніше, не на самих змаганнях, а на реєстрації, тому що зазвичай це на змаганнях. Навіть минулого року я стала була друга на змаганнях, і все, що мені дали, це дали два скраби для тіла, які <laughs> просто мені навіть було соромно, коли мене питали, а що ти там виграла, що тобі там дали? Два скраби для тіла за друге місце. Тут в мене більше подарунків просто на реєстрації. <laughs> Так і живе. Скажеш, коли стоп. Де, напевно.
Стоп.
То я... Зупиніть, зупиніть цю машину по поїданню рису. Де моя виделочка? До речі, хто не пробував, у нас трохи срач на кухні, ну то й таке. Хто не пробував рис з чорносливом, дуже рекомендую. Це таке якесь поєднання, здається, ніби не поєднуваного, але воно насправді прикольно, смачно. Чому їм так багато рису? Тому що спочатку я п'ю багато, дуже багато води. Ми порахували, що за останні 2 тижні я випила 40 <laughs> літрів води. Взагалі п'ється багато води для того, щоб вивести лишню воду з організму, щоб максимально бути сухою. Потім потрібно їсти, збільшувати вуглеводи для того, щоб наповнити самі м'язи глікогеном, щоб вони такі були Великі, круглі, наповнені, не плоскі. Тому що ми якби, по суті, мене злили, тоді я така більш стаю плоскіша. І потім, ну, щоб не бути плоскою на сцені, треба наповнити себе. Якраз за рахунок цього їсться така велика кількість вуглеводів. Але це все робиться під наглядом тренера, тому що самому це в таких умовах для себе, просто щоб схуднути чи там кудись, то краще це не робити. Бо тому що це взагалі кожен прийом їжі, кожна кількість води, воно все дуже скрупульозно рахується, і від цього залежить, яка буде форма. Ось так от. <laughs> Що? Капля солодкого потрапляє в мій організм. <laughs> Все, мені чита не треба. <laughs> Клас. А завтра буду грузитись більш соленими продуктами. Тому що сіль буде якраз тримати то все, що всередині ще не вивелося. Взагалі, завтрашні змагання для мене є більш важливішими, ніж ті, що були попередній раз. І на них буде більша конкуренція. Там будуть виступати атлетки, які там займали в іншій федерації. Але в моїй категорії вони є чемпіонками трьохразовими світу, Європи. Ну, тобто там буде дуже класна конкуренція. І я просто хочу подивитись навіть, як я буду виглядати з такими дівчатами на сцені. Тому що коли ти стаєш четверта, наприклад, з такими дівчатами, то це дуже круто. Коли ти стаєш четверта, <laughs> так як минулий раз, то це обідно насправді. Так що я не розстроюсь, якщо я завтра там не буду там <laughs> в першості, тому що я знаю, що я виступатиму з кращими і буду бачити, як я виглядатиму серед кращих. Звук, це ж Усик, типу, знаєш, там танцював отак в трусах.
Угу.
Так, продовжуємо розпаковку. Що ми тут накупили на завтра? Що я буду їсти? Само собою. Ну, це не мені, це Ігор п'є, бо мені ось такі. <laughs> З карамеллю кола зеро. Далі просто вода. Далі ми будемо грузити завтра бургерами. Ось взяли таке м'яско і таке м'яско.
Самі ці будемо робити бургери. Думали ходити в Мак зранку, бо то він є недалеко, але то часу не буде. Тому зготуємо собі самі. Сирочок. Тут ще є зелень, салат і бананчики. І жуйки. Жуйки, я не знаю, в мене в кожній кишені всю сушку були жуйки. Це вже звичка просто їх купляти. Ось так от. Так що завтра у нас будуть на загрузку бургери. Маю ще купила чіпси Pringles і купила протеїнові батончики, що тоді в попередньому відео показувала, що вони є. Будемо ними грузитися. Зараз в мене ще позування, десь так хоча б хвилин 40, для того, щоб добре попрожимати всі групи м'язів і подивитись, деякі косяки треба доправити. Хоча вже пізно щось виправляти, але ще на щось можна звернути увагу. Я не знаю, чи в мене там буде дефіле, надіюсь, що буде дефіле. Але головне такі основні позиції прогнати. Я розказувала в попередньому відео, там, що <laughs> коли ми тренувалися, що в мене була проблема з позуванням в тому, що я плуталась дуже сильно в різних позиціях, тому що в тій федерації, яка я виступала минулого року, там зовсім інше позування. І я просто могла там робити один рух з цієї <laughs> федерації, інший з цієї. І треба було себе дуже перевчити, тому що ти ніби заучуєш той рух, він вже в тебе на автоматі виходить, а потім якби це схоже, але зовсім по-іншому. Але нічого, навчилася. Само собою, що то все не ідеально, що треба буде відточувати і відточувати. Але ну, так як я перший раз виступаю в цій федерації і перший раз взагалі позую так, то мені дуже подобається, що воно так виходить. Доїдаю вже останню порцію рису. Найбільшу, здається, за день. Ось така в мене каструля була рису. Нема. Так, кидаю ще собі чорносливчик.
Буде чи ще?
Все, все.
Що? Буде. <laughs> Так, і де моя виделочка? Там немає виделочки. Їж, Оля, руками. Візьмемо ложку. А, я забула загріти рис. Це в мене стандартна тема. Сьогодні цілий день їм голодний. <laughs> Їм голодний рис. Просто через те, що я його забуваю загріти, а потім мені стає впадло його гріти. Та як завжди. Це остання в мене порція зараз рису. Потім десь через годинки 2-3 в мене ще буде бургер сьогодні. Так що мене нормально налило. Я вже он дивлюся, що після тої всієї <laughs> кількості рису, яку я з'їла, мене вже так нормально напампило <laughs> рису. І цей. І що? І сьогодні стараюсь лягти раніше поспати, бо я прям з тих людей, що ще люблять півночі або читати, або серіал дивитись, тому треба нормально виспатись, щоб завтра бути живчиком. Покладаю на себе великі надії на завтра. Буду всі кадри, як я їм.
Рисова підготовка.
Я можу курси проводити потім. Оці марафони. Хочеш так, хочеш так, як я. Пів кіло рису. <laughs>
Ну, це краще, ніж голодання.
Рекомендую. А люди кажуть, що щоб схуднути, треба голодати. <laughs> Я, до речі, хочу зробити відео. Вчора собі створила окрему папку в раціоні, альбом, де додала всю свою майже їду, яку я там фотографувала на протязі сушки. І в мене просто такий гарний раціон. Так все красиво. Така гарна їда, смачна. Я думаю, а люди ж реально думають, що на схудненні ти маєш голодати, ще і досі хтось сидить на тих гречках з кефіром, яблучних дієтах і так далі. Кажу, вже можна повітрям просто, повітряну дієту зробити. Знаєш, вже ту гречку їсти тижнями. І покажу вам, реально зроблю якийсь колаж, покажу, як виглядав мій раціон на сушці загалом від самого початку і до теперішнього етапу. Думаю, буде цікаво. Все, зверху нічим не лию, не мащу.
Все.
О, зараз буде. Останній прийом їжі на сьогодні. Надіюсь, що він мене наповнить по максимуму, піде куди треба, <laughs> куди ми задумали.
Дуже смачно. У нас тут соусів немає ніяких. Тільки з авокадо зробили соус. Помідорка, сир, котлета і зелень. Але класно, бо за такий час сушки ти коли їси таку їжу, ти відчуваєш настільки максимально всі смаки. Ну, бо коли там зазвичай їси, ти, ну, вже притупляються оці всі відчуття, смакові рецептори. А тут прям воно так все <laughs> б'є в голову. У мене буде цей вуглеводне сп'яніння сьогодні. І як завжди, на такій чудовій ноті я завжди завершую всі випуски на ютубі тим, що я їм. Мені смачного і удачки мені завтра. Я знаю, що ви мене підтримуєте, але ще більша підтримка буде, коли ви підпишетесь на канал, поставите вподобайки під відео. Це буде прям супер-мега ваша підтримка. Всіх люблю. До завтра.